Привіт, дітки! Сьогодні до нас у гості завітала Червона шапочка. Вона збирається навідати свою бабусю. Ходімо з нею. Її стежинка до бабусі пролягає через чудовий ліс, у якому вона бачить багато цікавих речей. До бабусі Червона шапочка несе гостинчик, пиріжечки, які напекла матуся. Давайте порахуємо, скільки пиріжечків вона несе. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 пиріжечків несе Червона шапочка. Далі по стежинці дівчинка бачить гарних різнобарвних метеликів. Давайте порахуємо, скільки метеликів нарахувала дівчинка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Аж 9 метеликів нарахувала вона. Далі у травичці вона побачила грибочки. Скільки ж нарахувала вона їх? 1, 2, 3, 4. Правильно, дітки, 4 грибочка. Далі за пагорбком дівчинка побачила яблуньку, на якій росли яблучка. І скільки ж тих яблучок було, як гадаєте ви? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно, 5 яблучок. Зробивши ще 10 кроків, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, на узліссі дівчинка зустріла вовчика. Вона трішки спочатку злякалась, та потім вирішила роздивитись його.
Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо, вдалині щось розглядаємо. Дивимось далеко-далеко. Поки ми розглядали, до 6 порахували. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Щоб наші очі відпочили, робимо це разів 4.
Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до 6 порахували. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Щоб очі наші відпочили, робимо це разів із 3. Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до 6 порахували. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Щоб очі наші відпочили, робимо це разів із 2. Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до 6 порахували. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Щоб очі наші відпочили, робимо ще один раз. Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Поки ми розглядали, до 6 порахували. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Для того, щоб вовчик пропустив Червону шапочку до бабусі, він задав їй кілька завдань. Дітки, а давайте ми допоможемо дівчинці виконати ці завдання та якнайшвидше дістатись до бабусі. Ось перше завдання. Потрібно вставити пропущені числа у рядочках. У наступному завданні потрібно з'єднати кількість предметів, зображених на малюночках, з відповідним числом, зображеним у кружечках посередині.
Тепер трішки важче завдання. Потрібно обчислити приклад. 3 додати 4 дорівнює. Скільки, дітки, буде? Правильно, 7. І ще один приклад, дітки. 5 відняти 2 дорівнює. Так, правильно, 3. Молодці! Наша кмітлива червона шапочка з вашою допомогою, дітки, виконала вірно усі завдання, і вовчик пропустив її далі до бабусі. Вона дуже вдячна вам. Ви сьогодні, дітки, як завжди, молодці. До скорої зустрічі!